дев'яносто відсотків інформації людина отримує через око, але більше половини з того, що ми бачимо, це реклама. Це чорна магія сучасного суспільства. До того ж легальна. Куди б ми не пішли, що б не робили, нами маніпулюють. Щоразу, як ми дивимося на рекламу, нас вводять у стан зомбі. Так, ми можемо відвернутися, не дивитися, не чути, але реклама все одно діє на вашу свідомість, а ще частіше – на підсвідомість. Втекти від неї не вдалося ще нікому, бо це справжня магія.
І знову опік! Забудьте про старі, незручні бублики. Нарешті бублики стали овальними. Їх так зручно опускати навіть у найгарячіший чай.
Тепер я не боюсь пошкодити пальці.
Нова, покращена форма надає бублику унікальні якості у поєднанні з гарячим чаєм. Бублики «Овал» – вибір професіоналів.
І мій вибір теж.
На перший погляд виглядає смішно, але якраз з цього моменту і починається дія магічного ритуалу. Кожен шаман, щоб привести у дію закляття, повторює його не менше десяти разів. Варто лише показати цей ролик п'ятдесят разів, і ви будете купувати тільки овальні бублики. Бо навіть подивившись рекламу один раз, ви вже потрапляєте під вплив закляття. Прямо зараз у інфошоку розсекречення магії реклами. Реклама вже давно перейшла межу звичайних технологій продажу. Нам більше не пропонують купити товар, як це було раніше. Усе діє інакше. Тепер ми купуємо щастя, тобто ситуацію, у якій ми відчуваємо себе щасливими. Для цього беруться наступні магічні інгредієнти. По-перше, вигадана проблема, яка змушує нас страждати.
Чому суглоби починають боліти? Причина – порушення обмінних процесів, при яких руйнується хрящова тканина.
Наступний інгредієнт – це так звана лялька вуду, яка впливає на нас із подвійною силою і може приймати будь-який образ. Нас зомбують думкою, що тільки вона звільнить від проблеми. Але на цьому магічний ритуал не закінчується. Творці реклами оволоділи головними законами алхімії. Вони здатні зробити товар із повітря і змусити людину купити його негайно. Головне – правильно підібрати закляття, яке примусить покупця звертати увагу не на якість товару, а на його зовнішній вигляд. Приміром, який вплив має безшумна пральна машина або її сенсорний екран на ефективність прання білизни? А яким чином нова упаковка печива або чаю покращує смак? Ми просто піддались гіпнозу. Ми чуємо безшумна, красива, не займає місця. Це стан рекламного трансу. І вийти з нього вже неможливо. Тим паче, якщо у кінці реклами вас осліплює білосніжна усмішка щасливого покупця. Це як фокус на картах, тільки от дехто має запасну карту у рукаві, а ми про це навіть і не здогадуємось.
Він забезпечував ідеальну чистоту у королівських покоях. Він ставав зброєю у важкі часи. Вже понад десять тисяч років він номер один у кожній домівці. Екологічно чистий, взагалі не потребує електроенергії, займає мало місця і коштує дуже недорого. Тож навіщо платити більше, якщо є віник? Віник! Перевірено часом, перевірено досвідом.
Гадаєте, тепер, знаючи усе це, рекламна магія не зможе на вас вплинути? В жодному разі. Хіба що заплющите очі і закриєте вуха.